Скільки букв «Н» пишеться в словах орлиний, зміїний, кінний, годинниковий? Для того, щоб поставити тут одну або дві «Н», потрібно знати маленьке, легке правило написання однієї та двох «Н» у прикметниках. Якщо в іменникові, від якого утворений прикметник, основа закінчувалася на «Н», то в прикметникові буде дві «Н». Наприклад, ціна, цін – це основа закінчується на «Н», значить, в прикметникові цінний буде дві «Н». Вікно – основа закінчується на «Н», значить, в прикметникові дві «Н», віконний. А чому ж тоді весна також основа закінчується на «Н», а в прикметникові одна «Н» – весняний? А тому, що є друге правило, що у прикметниках із суфіксами «ин», «ан», «ян», «їн» пишеться одна «н». Весна, весняний, «ян» – суфікс. І ще дві «н» пишеться у прикметниках із суфіксами «н», «ан», «ян», якщо на них падає наголос. І ці слова вказують на найвищу міру ознаки. Здоровенний, нездоланний, а також у прикметниках священний, божественний, блаженний, благословенний, огненний. Ну і, звичайно, якщо наголос не падає, то пишемо одну «н». Отже, в словах орлиний та зміїний одна «н», тому що суфікси «ин» та «їн», а в словах кінний та годинниковий дві «н», тому що іменники кінь та година мають основу, яка закінчується на «н».